Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні пройдемося по моїм горобинам. Їх у мене шість, шість є. Ну, дві тільки куплені в цьому році, ще буде не, не дуже цікаво. От, і по деренам. Їх теж у мене теж шість. Ну, два ще малесеньких теж, ну, нічого. Почнемо тут ось з цього краю. Це горобина у нас колоновидна, фастігіата. Я вам показувала, як вона цвіла, такі гарні суцвіття були. І дивлюся, ось мало, але будуть такі вони ягідки ще трошки. Так, в основному все опадає. Бачите, яка форма листя таке. Ну, ще листя брудне після того дощу. У нас дощів немає. Таке ще брудне лишилося. Ну, таке гарне листя, як бачите. Цікаве. І якщо по бокам і буде рости так в сторони багато, то буду її пристригати. Так, а зараз там в мене росте. Росте, побачу, чи я туди долізу, бо там в мене поливається. Ну і так, переключатись не буду, заногляємо по саду. Зранку встаю, виполюю траву поки. <laughs> Вибачте, як можна ще на карачках, на колінах лазити, тому що, ну, не можу вже так навколішки стояти, то, верніше, навколішки стою або сідаю на землю геть. Так, ну, дійду нормально. Це у нас ось горобина ні разу ще не цвіла. Це у нас дуболисна. Зараз підійду ближче. У неї от реально листя похожі б на дубові. Але вони такі, ну, вони вже полилися, такі шершавенькі трошки. І наче глянцеві, а знизу гляньте, які сріблясті. Цікава така горобина. Буду її трошки піднімати на штамб. Тут потім комиші приберуться, там ще що прибереться. От оцей лілейник буду трошки викидувати, бо гляньте, наріс уже просто агресор страшний. Треба трошки буде прибирати. Так, а <coughs> горобина буде тут наростати гарно. Буду пристригати так кулькою, побачимо, як вона буде. Попробую потім гілочку нижню залишу. Залишу, попробую прикопати її. Можливо, щось вийде, вкоріниться.
Так, ну потім пройдемося по квітникам. Я ж кажу, кожен день вже почала вибирати теми, тому що багато є чого показувати. За один день це нереально просто все пройти. Так, далі, ой, господи, далі, далі в нас йде горобина плакуча по городу. От підемо зараз до неї. Скажу, що давно вона в мене росте. Знову вирвало шланг. Досить давно росте, але якось вона так росла, наче не плакучої форми. Я її пристригала, пристригала, ось що з неї вийшло. Ягід вона ще мені не давала. Ось дивлюся, в цьому році будуть. Суцвіттям були, цвіла. Що воно таке буде, не знаю, то побачимо, бо це перший раз. Листя, до речі, теж, бачите, схоже на ту колоновидну, але в колоновидної воно таке більш різне по краям. І ось, бачите, її обрізала. Ой, господи, що з того вийшло, така незграба. Ну, поки так держу, потім буде вже видно. Ну, доведеться ще стригти її. Так, потім у мене є чорноплодна. Е, теж купувала е, давно, але е, досить маленьким кущиком. Ой, де ці зацвітають. Я ж кажу, треба нічого не пропустити, тому що дуже багато всього, щоб все встигнути показати. Давно купила маленьким кущиком, і вона теж в цьому році перший раз зацвіла. І в неї повинні бути ягоди чорні. Побачимо. Бо вся горобина з червоними ягодами, а це саме ось повинні бути чорні ягодки. Ну, побачимо, коли дозріє. Я ж кажу, листя все ще брудне після того дощу. Гляньте, тут же листя коротеньке, бачите, зовсім. Це три, які в мене ростуть. Ні, одна, дві, три, чотири, які в мене ростуть. Тут ще в мене дєбріша не дійшла до сюди виполювати. Ну, тут у мене я посадила дві. Треба їх поливати. Треба терміново просто залити. Тут сухо, а вони весною посаджені. Не можна нам весною саджати розеа, це повинні бути рожеві ягоди. І бурка, ну і ж кажу, ще показую, тут нема що. І бурка, бурка е, їстівна. Ну, писали, що дуже-дуже смачна ягода.
Наш інжир просто гляньте вже, які здоровенні ягоди. Скажу, що не всі. Зав'язалися багато, але кілька штук я вже повідривала, вони були в'ялі жовті такі. Ну, взагалі молодесенький кущик. Ось, бачите, ось вам показую. Він вже пропаде. Він вже відламується. Вже никудишній. Полю, полю тут вже полуницю прополола вчора. Розплідник наш прополола, там під сіткою, потім покажу, прийду, які я гори трави вже зранку понаривала. Кожен день виполюю, багато не можу, тому що ну, починають просто-напросто боліти руки. <clears throat> Так, і злаки треба, мабуть, завтра пройтися, де треба по злакам. Так, ну, підемо тепер по деренам. Деренів у мене ось тут у мене, так як до нього дійти, бо він до мене поливається там. Ну, він не поливається, але щоб туди дойти, треба буде йти по шланг. Дерен Ауреа. Так, а це ж у мене? А, це в мене глід тут. Ага. Щоб ще не забути, що в мене де тут росте, треба теж тут висапувати. І сапала зранку, і полола зранку. Зараз дев'ята година, я вже наробилася. Так. Дерен Ауреа. Вони вже всі повідцвіталися. Вже скоро будуть ягідки навіть. Гляньте, який він жовтий. Бачите, молоді листочки трошки такі е, лимонного кольору більш, а ці вже просто жовті. Ну і там трошки в тіні він такий лимонний. Взагалі дуже гарний. Я його в цьому році навіть не стригла. От, взагалі, взагалі зовсім не стригла, лишила. Ну, потім не знаю, щось не можу ще придумати ніяк, як його держати. Можливо, так, ну, все одно треба трошки пристригати, бо вже дуже-дуже величезний. Е, колись побачила в інтернеті його, і мені сподобалося, в саду вже у, у людей. Мені сподобалося, і я вирішила собі такий купити. Так, Перек... <laughs> звідси виходити знов, тут у нас поливається. Ну тут, ой, тут з самого краєчку можна пройти.
Е, є у мене один дерен коуза. Скажу, що теж давно росте. І купувала вже не один дерен коуза. Це в мене вже не перший. Що вам скажу, що в нас вони дуже погано ростуть. І посадила вже в тіні його. Він весь час хворіє, ще ні разу не цвів у мене. Ну, таке щось, не знаю. Ось те листики цікаві у нього. Кінчики світліші, ніж сам лист. Скажу, що не, ні разу ще не цвів. Ну, тут його держу, не знаю, під, під персиком в тіні, тому що читала, що не любить сонце. А тим більше, що як у нас, то взагалі він не зможе рости на сонці. І тим більше, що я саджала перші на сонці, то вони зразу пропали. Тут у мене... Ой, тут арум зацвів, господи. Нічого не бачу. Камнеломка тіньова цвіте. І тіньова, і отприскова. О, цвітуть обидві. Капець. Потім покажу вже арум. Так, дерен елегантісіма. Ну, я купувала його під таку назву. Гляньте, видав мені зелену гіляку. Треба його прибрати, цю гіляку обов'язково. Коротше кажучи, ріс він у мене в першій клумбі, ці два дерена позаду жовтий, але там вже почало все розростатися, бо я ж коли саджала е, такі жи, е, вкорінені живці по п'ятнадцять сантиметрів, думала, не думала, що воно таке виросте. От. А тут вирішила їх так посадити і викопувала вже, скажу, великим кущем. Викопувала величезним кущем. Цей дерен у мене був елегантісіма вже здоровений. Ну, десь такий і був. Я його викопала, розділила на кілька частин, трохи продала, один собі посадила тут. Ну, перший рік і не дуже був, а потім вже пішов, як бачите, наріс, наріс гарно. Пістряволисний. Скажу, що взагалі не знаю, чим він хворіє. Ніколи нічого не бачила, ніяких шкідників, ні хвороб. Єдине, що ось треба буде стригти. Ну, стригти вже буду взимку, тому що зараз тут все таке гарне, стригти не хочеться. Так, тут у нас дерен з паєту, здається, називається ось він. Цей росте вже не так швидко, і скажу, що в мене і там він клумбі ріс не, не так швидко, як хотілося б, і тут не дуже. Ну, він такий гарний, дивіться самі. Просто красотун.
Поприкопувала гілочки, і елегантісіма, і цей жовтий спать. Ух ти, Боже, куди я наступила. Спаєтлі цей теж такий, <clears throat> теж поприкопувала гілочки, ну дуже гарний. Взагалі, це мені так подобається. От просто такий яскравий. Елегантісіма, якось в нього більше, більше зелені, бачите, він майже практично зелений. Замовила собі ще дерен теж білий, там, де буде більше білої пістрявості, ще хочу один. От, ну, просто красоту. Не бачите, він ще цвіте досі. Суцвіття такі у нього. Суцвіття невеликі, бачите, такі малесенькі. Просто красотун. Просто, дивіться, яке гарне п'ятно в квітнику. Так, тут у мене ще два дерена лишилось. Один я купила в цьому році у Бережнюків. Дуже гарний. Що це, не вже лілія зацвіла? Чи що? Ні, то таки, вона така хвора. Ой, не можна мати, друзі, не можна мати стільки городу, тому що навіть сама не бачу, що у мене робиться. Так, ось розповім про цей дерен. Цей дерен, ой, називається Шпетті, здається. Зараз почитаю, бо я читала, бо він у мене новий, я навіть не, не шукала назву. Ну так, по картинці шпета. Е, теж він, бачите, жовтим. Ну, це він поки ще молодесенький. Матросик, ти прийшов мені допомагати. Поки він тут молодесенький, то, бачите, е, листя в нього таке міленьке. У нього дуже крупний лист, дуже гарне крупне листя. Я була в гостях, нашій внучки був рочок, всього вони робили в Біляївці. Ми їздили до них в гості, і я пішла до людей в гості теж там з Біляївки, знайомі мої, давно вже по інтернету. Мені дуже сподобався цей дерен в неї, і ми відрізали дві гілочки. Це був серпень місяць, вже майже кінець, двадцять третє число. Спека неможлива. Але все-таки я взяла ці дві гілочки, два живця, поставила воду, вони в мене десь доби, мабуть, дві-три були у воді, стояли, потім я приїхала додому і посадила. Посадила в тіні під деревом. І от одна гілочка в мене прижилась. І от зараз онуці буде в цьому році п'ять років. Це от за чотири роки з живця виріс у мене такий кущик. Ну, по-перше, я ще його пересаджувала.
Клематис починає зацвітати тільки-тільки. Так, це все добре. Де ж мій дерен той? Здається, він там. Ой, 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 тут все полите. Бачите, злаковий куточок тут. Дерен, дерен, десь він тут. О, бачу. Зараз почитаю, тут ще лишилась бумажечка, я, здається, ну, не здається собі, написала назву, а чи вона, чи ні. Ну да, міра. Господи, не можу перевернути. Зараз. Теж, ну тут вже буду поливати, тут вже міраклі. Міраклі. Бачите, яке по нього листя з, з рожевим відтінком, взагалі який гарний. Це я купила в цьому році у Бережнюків. Досить такий, бачите, гарний кущик уже, не маленький геть. І гляньте, які у нього гілочки самі, просто темні, темні, темні. Це, це ж вони взимку, мабуть, такі будуть гарні. Дуже гарний дерен, скажу вам. От я його там закінчу клумбу поливати, десь сьогодні вже після обіду почну тут поливати, польється, піде в ріст. Гарнюній, гарнюній. Ну, скажу, що це виходить ось уже, це ось, бачите, молоді прирости цьогорічні, ось уже вони які. Сантиметрів десять вже є сто процентів. Отут так точно. Дивіться, який гарний приріст в цьому році в сезоні. Ой. Так що так, бачите, трошки подивилися кущі, трошки прогулялися. Просили ще розповісти про ті рослини, які у мене ростуть і дуже рідко зустрічаються. Це треба, я ж кажу, сісти, не сісти, а пройтися з бумажечкою, записником по саду, продивитися, де що в мене росте. Ну, наприклад, як он Чекалкін горіх, то він вже відцвівся. О, невже в цьому році у нас будуть горішки? Купувала ще один кущик, на жаль, пропав. А тут я його деревинкою формую так. Так, виходимо звідси, де іриси цвітуть. До речі, зацвіли ще нові іриси, зараз покажу. Нові кольори, геть, нові-нові. Так, по злаковим потім я окремо пройдусь. Ой, ой, ой. Щоб ще не нирнути в ставочок. Так, де вони? Зараз покажу.
Ось гляньте, зацвіли чорнильні, такі, або, як вам сказати правильно, фіолетові. Ну, дуже відрізняються від синіх. От гляньте, цей ось колір і цей ось колір. Ну, якщо так от на відстані, гляньте, все одно то видно. Бачите, справа вони такі чорнильні більше, а зліва сині. Я вже думала, треба мені пройти, бо є змішані букети, або цей білий букет підв'язати, і цей білий. Там вже змішані пішли кольори. Тут, де сині самі, ем, попідв'язувати і трошки випродати. От, наприклад, оці два величезних, два білих букети можу викопати і повністю випродати. На слідуючий рік можна буде ділити другі сині, назначити. Ось, наприклад, два оці сині випродати можу повністю теж. Ті ще хай ростуть, а вже після цвітіння було, ну, ділити точно вже. Так, і дивіться, ось зацвіли ще який колір. Я, я навіть не можу сказати, який це колір. От дивіться самі. Дивіться. Він по бокам такий, як коричневий. Бачите? Ну, камера б не, не передає його колір. Він такий якийсь от коричневий, коричневий такий бархатний. А серединка така більш е, трошки чорнильного, якогось такого чорнильно-коричневий, грязний такий чорнильний колір. А це ось просто коричневе. А там ще є у мене, не всі позацвітали, ці більш, от ці цілий день на сонці, бачите, позацвітали перші. А ще є, ще є в бутонах стоять. Там під сіткою, ну там тінь у мене під горіхом. Е, я отримала нові, тільки посадила, ну вже в цьому році не цвісти не будуть, це сто процентів. І, і, і ще в мене в квітниках десь ростуть. Ага, ось тут розпускається. Це, здається, теж буде чорнильний тут в тіні. Красотун такий. Так, амсонія вже зацвіла більше. Тут така напрямо голуба-голуба, такий ніжний колір голубий. Хоста, це, до речі, теж хоста з Біляївки привезена, привезена подарунок теж. Ось ця. Теж вже можна буде її на осінь пересаджувати або на слідущу весну. А ця якась така, не дуже видно, але вона п'ятниста така, бачите, трошки жовто-зелена.
Ну і знову вейгелка наша. Наш бук триколор. О, півонія, гляньте, як видно здалеку яскрава, яка темна. Як гарно виглядає. Так, ну все, друзі. Так от трошки прогулялися. Е, треба, я ж кажу, о, зацвітає півонія Crinkled White. Ось вона, вона в розпуску. Така от кремово-рожева якась така, бачите, не чисто біла. Трошки така кремова якась і така рожева наче. А потім зацвітає і стає просто біла. У мене її, виявляється, два кущі. Ось тут один і ось зліва один Crinkled White. Два штуки. Я думаю, що цей великий можна буде восени поділити. Гарний такий. Так, ну все, друзі. Такий у мене тут вийшов, гляньте, жовто-синій. От в цьому куточку так і буду саджати Вероніку з цими кущами, гляньте. Патріотичні такі кольори тут у мене вийшли. Жовто-синій. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, тихої, спокійної ночі. Все буде наша Україна.